Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ви разом зі мною на моєму каналі. І сьогодні у нас справи домашні. Буде така гарна розпаковочка. Прийшли рослинки із розсадника Поліни Вітер. Це вже не перша посилочка, яку ми отримуємо від неї. І я дуже задоволена, тому що дуже гарно запаковано, з великою любов'ю. Це по-перше, а по-друге, що всі ці рослинки вирощені саме Поліною Вітер. Це їхній сімейний, е, сімейна справа така. Вони вирощують сім'єю свої рослини, не перекуплюють, а саме свої. Тому я дуже задоволена ними. Кожна рослинка так гарно запакована. Я скільки любові бачу в цих рослинах. Все так дуже-дуже-дуже гарно. Просто оглядаю кожну рослинку, затримую свій погляд, тому що, знаєте, виписуєш, коли хочеш собі якусь рослинку. Той, хто садить, той розуміє, наскільки цінно кожен зелененький листочок і як упаковано, і як воно все дійшло. Дуже гарне все.
На силу розпакували. Запаковано було так, так ретельно, так приклеєно кожен цей горщик, щоб ніде нічого не літало. Закрите, я вже зняла, закрите було паперовим, пролите гарно, залите, залите водою, пристелене, постелене тут паперовими рушничками і кожне торбинкою, щоб не просипалася земелька, щоб не проливалася водичка, все наскільки ретельно. Я дуже задоволена саме методом їхнього упакування. Це дуже-дуже добре. І ось буде огляд рослинок. Це в нас агрус галатея. Він уже весь у цвіт викинув, вже он буде квітувати. Я думаю, що в цьому, в цьому році ми вже побачимо, до речі, все з закритою кореневою системою. Не вчора сюди посаджене. Це воно закрита коренева система. І як ми його висадимо з горщика, він хворіти цей агрус не буде, тому що він уже звикший. Висадиться в землю і все. Це в нас ранній. Пізніший, ось пізніший, він, ще в нього немає квіточок, брунячок, таких квіточків немає, він ще поки що не буде квітувати. Так, це в нас дві волотисті гортензії, е, ваніль франце. Вони однієї породи, але тут мають бути різні кольори.
У нас вітер такий, що все зносить. Ось так, гортензії, закрита корнева система і вже вон такі брунячки. Так, в минулому році Поліна Вітер вже надсилала нам посилочку. Зараз підемо подивимося на її рослинки. Одна ожина в нас є, і ще одну ожину замовили до парочки. І ось брусниця. Теж давно мені хотілося таких кущиків, щоб вони були гарні і як декоративні, і щоб і ягодки давали. Брусниця, і я так зрозуміла, що це ісоп, це як пряна травичка, гісоп. Це пряна трава. Ось такі гарні рослинки. Зараз подивимось, підемо там, де вже ростуть ті рослини. Дивіться, ожинка брунячки. Аж до самої верхівочки всі брунячки, всі брунючки живі, аж до самої верхушечки. Це пряна травичка зелененька. Ось ізблизька ця брусниця, вже теж з цвітом. Волотисті гортензії. Брунячки, дивіться, які гарненькі. І агрус. Агрус на цьому немає. А тут дивіться, скільки цвіту, скільки має бути тут малесеньких таких ягідочок. Ось так, гарні такі рослинки. Я дуже задоволена. Ідемо подивимось на ті, що вже в нас зимували.
Ось я хочу вам показати. <clears throat> Це кущики лохини, теж із розплідника Поліни Вітер. Це я виписувала їх минулого року, восени, і вони мене перезимували. Ґрунт ми готували спеціальний, купували і готували кислий ґрунт. Висаджували на підвищенні, так як і рекомендували, і засипали голочками із-під сосни. Ось так, сподіваємось, в цьому році побачити вже перші плоди. Ось такі, їх два кущі, один ранній, один середній. Це кущ. Не пам'ятаю їх назви, я думаю, що для нас, для домашнього такого вирощування, це не, не так важливо. Це ось лохина. Це ось у нас ожина, теж від Поліни. Це в минулому році виписували, я вам постійно показую цей кущик. Є ще м'ята. Це м'ята мандаринова, ось відходить.
І м'ята яблучна теж вон відходить. І ось у нас ще красунчики теж від Поліни Вітер. Це журавлинка або клюква. Гарно перезимувала, у мене чотири кущики їх. Вони різного терміну дозрівання і вони різні по величині ягодки. Ми в минулому році побачили навіть декілька ягідочок. Ось так, там взагалі на той кущик дуже крупні такі плоди. Так що розсадник Поліни Вітер я вам просто рекомендую.
Так що рекомендую розсадник Поліни Вітер. У них там каталог, і в них не дуже великий е, такий вибір, знаєте, саме е, спектр такий. Е, в них небагато рослин в каталозі, але подивіться на її якість. Я впевнена сто відсотків у цих рослинках, тому що перезимували, ви самі бачили, в якому стані вони у нас були. Ось так. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.